На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. На Прикарпатті поліцейські затримали голову військово-лікарської комісії на хабарі.
1000 доларів США. Саме такий хабар отримав посадовець.
В Коломиї планують створити індустріальний парк.
Дуже багато залежить від людей.
В Снятині загиблих захисників зображають на полотнах.
Коли наступний ми вішаємо, надіємося, що він буде останній.
Які коломийські книгозбірні зазнали змін, а які готуються до реконструкцій.
Бібліотека змінить кардинально обличчя.
В Коломиї представили виставку Галини Новоженець.
Це є і світогляд, і професія, і спосіб життя.
На Прикарпатті поліцейські затримали голову військово-лікарської комісії на хабарі. Фігуранту передали $1000 США в обмін на висновок про тимчасову непридатність до військової служби.
На Прикарпатті 35-річний заступник директора районної лікарні і водночас голова військово-лікарської комісії одного із районних центрів територіального комплектування та соціальної підтримки видавав військовозобов'язаним чоловікам неправдиві довідки, з якими ті згодом могли перетнути державний кордон України. Правоохоронці затримали голову ВЛК на отримання хабаря.
Під час досудового розслідування було встановлено, що 35-річний медик організував схему видачі військовозобов'язаному чоловіку довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до служби за станом здоров'я. Задля цього він фіктивно оформив чоловіка на стаціонарне лікування. Ця неправдива довідка надавала військовозобов'язаному право виїзду за кордон. Обійшлась вона йому у 1000 доларів США. Саме такий хабар отримав посадовець. А після був затриманий поліцейськими у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Йдеться про частину 3 статті 368 та частину 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів. Злочинну діяльність фігуранта викрили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками УСБУ в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Щоб підвищити інвестиційну привабливість громади та збільшити надходження до бюджету, в Коломиї планують створити індустріальний парк. Напередодні питання виносили на громадські слухання. Далі затверджуватимуть на сесії.
Індустріальний парк – це спеціально відведена територія для промислової діяльності. Умовно кажучи, маленьке бізнес-містечко всередині міста. Його першочергове призначення – залучати інвесторів, а отже й кошти в громаду. А ще створювати робочі місця і збільшувати кількість підприємств, розповідає розробник містобудівної документації, директор науково-проєктного центру геоурбаністики та планування Михайло Габрель.
На сьогоднішній момент перед будь-якою громадою стоїть виклик Заробляти гроші. А от індустріальний парк – це є такий механізм, як можна реально заробляти гроші, як можна допомагати своїй громаді.
Щоб індустріальний парк спрацював якнайефективніше, необхідно виробити візію, розуміння та співпрацю. А ще забезпечити діалог на всіх етапах – від моменту створення до реалізації, продовжує Михайло Габрель.
Інвестор не прийде туди, де скажуть, от в мене тут бурячок, тут от поля. Інвестор прийде туди, там, де є адекватна влада, там, де влада йде на зустріч інвестору. Це не є Санта-Клаус, це не є бюджет, який прийде і почне розкидати гроші. Інвестор хоче бачити, що йому влада, що він отримує натомість.
Ініціатором створення Коломия Індастрі виступила міська влада. Парк площею 31 гектар знаходитиметься поруч із заводом «Леоні». Саме цю локацію обрали з практичної точки зору, каже начальниця управління економіки Інна Ткачук.
Здебільшого розрахований індустріальний парк, якщо він вже задіє не менше ніж 30 років своєї діяльності. Вже після затвердження сесією даних рішень ми весь пакет документів будемо передавати для внесення в реєстр індустріальних парків в Міністерство економіки України.
Внести Коломийський індустріальний парк у всеукраїнську мережу планують до кінця поточного року, запевняють у міській раді. А ще обіцяють не допустити шкідливі підприємства. Перевагу надаватимуть текстильним, харчовим і деревообробним промислам.
Ми працюємо багато з інвесторами, і тому основне питання, коли йому кажуть, оце є гарна земля, оце індустріальний парк, він хоче туди як управлінська компанія зайти, а потім питається, а далі що? Дуже багато залежить від людей. Взагалі в будь-яких стратегічних процесах все залежить від людей. Для того ми, як то кажуть, для того ми і будуємо ту децентралізацію.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук, Події НТК.
Збирають на авто для захисників. Волонтери благодійного фонду «Локомотив» оголосили збір на машину для бійців із 93-ї бригади «Холодний Яр». Хочуть назбирати на машину до 1 жовтня, Дня українських захисників та захисниць. Реквізити будуть на екрані.
Слава Україні! Давайте ще раз разом допоможемо нашим захисникам. До нас звернулася 93-я бригада «Холодний Яр» з проханням допомогти.
Бажаю здоров'я всім вільним людям. 4-та стрілецька рота, 2-й стрілецький батальйон 93-ї бригади звертається до фонду волонтерів Коломия, а конкретно до засновника Ігоря Костюка та Олега Павлюка з проханням допомогти підрозділу нашому з придбанням авто. Ми будемо міцно стояти та виконувати всі бойові завдання. З вашою допомогою нам буде це зробити набагато-набагато легше. Слава нації!
Від кожного з нас залежить наше майбутнє.
Разом до перемоги! Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!
Галерею з портретами героїв створили у Снятині. Так тут вшановують загиблих захисників. Зображення полеглих військових на полотнах малює місцева художниця, щоразу сподіваючись, що це остання картина. Нагадаємо, Снятинська громада вже втратила на війні 44 земляки.
На стіні у фоє міської ради Снятина мальовані портрети героїв-земляків. У кожних очах мужність та любов до України.
Після того, як ми почали малювати, почали сюди заходити люди. Вранці, наприклад, ми приходимо на роботу, можна побачити людей, які просто приходять помолитися тут. Це галерея пам'яті своєрідна, що люди не забували, що для них було зроблено. Ця ідея прийшла нашому міському голові. Таким чином вирішили увіковічнити їхню пам'ять.
Усі ці полотна створила Ольга Чудак, директорка тутешньої художньої школи.
Найтяжче це морально, звичайно. Такі люди заслуговують на особливу повагу.
Керуюча справами виконавчого комітету Снятинської міської ради розповідає, така галерея – це спосіб увіковічнити подвиг героїв-земляків, а ще передати нащадкам чітке зображення обличчя захисників.
Люди в лиця тепер знають своїх героїв, котрі поклали своє життя за те, щоб вони могли мирно проживати на землі. Кожне засідання виконавчого комітету, кожне засідання Снятинської міської ради ми розпочинаємо тут.
Розмір кожного полотна 60 на 40 сантиметрів. Це олійний живопис. Художниці Ользі Чудак потрібно не менше тижня, щоб намалювати портрет. Однак нерідко полотно доводиться переробляти. Про це просять родичі загиблих.
Ви знаєте, що є дуже різні реакції, тому що вони бачать своїх рідних по-різному. Були такі речі, що потрібно було колір очей змінити, зачіску змінити. Але знаходимо спільну мову, Оля йде на контакт з рідними, вона що потрібно змінює і намагаємося довести до того, щоб родичі бачили лиця дійсно своїх рідних такими, якими вони були насправді.
Оксана Саміла, представниця Снятинської міської ради, каже, дуже важко закріплювати кожен наступний портрет на стіні.
Кожен портрет, коли наступний ми вішаємо, надіємося, що він буде останній.
Зі Снятина Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Які зміни відбулися в коломийських книгозбірнях? Наталія Терновецька, директорка Коломийської міської публічної бібліотеки, розповіла, які приміщення книгозбірень уже зазнали масштабних змін, а які тільки готуються до реконструкцій.
Найперше – це створені простори. У нас фактично у трьох бібліотеках зараз триває проект. Уже з 8 жовтня ми починаємо реконструкцію другого поверху, і бібліотека змінить кардинально обличчя, власне, наша ця публічна. Ми маємо проект від ЮНІСЕФ у бібліотеці для юнацтва. Він надзвичайно цікавий, і там пожвавилася робота, власне, завдяки тому, що приніс ЮНІСЕФ в заклад. Це і ігри, різні методички, книги і ту роботу, яка за вимогами ЮНІСЕФ повинна би провадитися і яка Направду дуже заходить дітям. В нашій дитячій бібліотеці абсолютно змінився простір. Перший поверх бібліотеки для дорослих на Лесі Українки закінчила ремонт буквально цими днями. Ми дуже пишаємося тим, адже дуже багато вкладено праці. Сучасна бібліотека – це простір, відкритий простір для всіх, для кожного за його потребою. Хтось хоче посидіти в тиші, хтось хоче поспілкуватися з друзями і однодумцями, хтось просто хоче пограти в ігри, чи прийти на майстер-клас, чи зустрітися з улюбленим автором. Усе це бібліотека нині. Бібліотека іде за покликом читача і користувача. Те, що потрібно йому, те робить бібліотека. Тому що сидіти і чекати, що прийде читач, так зараз не працює.
Виставку живопису Галини Новоженець зі Львова презентували в Коломиї. Творчі роботи професорки Львівської національної академії мистецтв можна оглянути у філармонії імені Олександра Козаренка. На відкритті експозиції побували мої колеги.
Галина Новоженець – українська живописиця, уродженка Львова, випускниця факультету художнього оформлення книги Української академії друкарства, заслужена діячка мистецтв України, кандидатка мистецтвознавства, професорка Львівської національної академії мистецтв. Її художні роботи зберігаються у фондах як державних інституцій, так і у приватних колекціях в Україні та за кордоном. Тепер презентує свою творчість у Коломиї.
Цією виставкою я завдячую мистецтвознавцям львівському Роману Яціву і коломийському Тарасу Косовичу. Це їхня ідея. Я мала виставку у Львові, вони були присутні на моїй виставці і запропонували привезти її в Коломию.
На виставці представлені різні серії творчості мисткині, зокрема серія «Інший простір», аплікації, композиції з фактурами і композиції з цитатами.
Я не придумую спеціально окремих назв, бо як вже нема в тому потреби, я розвиваю ті пластичні ходи. Але думаю, що в кожної людини є свої асоціації, коли вона дивиться на мою роботу, і не потрібно їй задавати то вузьке русло, що треба ту роботу побачити саме так.
Сама художниця каже, що працює у стилі безпредметне мистецтво.
Це саме є то чисте мистецтво, чиста форма, коли немає прямої теми, бо часто глядач заангажований темою. Він не бачить, власне, живописних аспектів. Тут живопис будується на величині інтенсивності кольорової площини, на вживаннях фактури, кольорів, ліній. Я деколи вживаю колаж додатково, щоб задати ще таке додаткове змістове наповнення.
Вдивитись у сучасне мистецтво і відшукати там щось для себе і своє. Ось до чого спонукає мистецтво Галини Новоженець, переконаний її колега, художник, мистецтвознавець, професор Роман Яців.
Для мене це ім'я, воно надзвичайно важливе і воно буде дуже цікаве не тільки в Коломиї, але й багатьом гостям міста, тому що дійсно ми маємо справу з дуже цікавою творчою індивідуальністю, Яка має комплекс таких вартостей, які спонукають уважніше вдивитися в можливості сучасного мистецтва, його функції, його ролі в сучасному соціумі, а також в тому, що ми називаємо національним імперативом ціннісним, тому що пані Галина дійсно сповідує такі ідеї і так їх реалізує, що є тут стикування і гостро сучасної форми, яку ми інколи називаємо актуальною формою мистецькою.
Мисткиня ділиться, живопис – це її необхідність. Без творчої праці не уявляє життя.
Я втрачаю почуття рівноваги, я втрачаю ґрунт під ногами, знаєте, тому це є і світогляд, і професія, і спосіб життя.
Кубок України з пауерліфтингу, жиму лежачи та класичного жиму лежачи відбудеться в Коломиї. Змагання триватимуть з 22 до 25 вересня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Участь беруть найсильніші атлети України. Організатори запрошують всіх завітати на спортивний захід та повболівати за наших краян. Головна суддя змагань – заслужена працівниця фізичної культури та спорту, суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець. Отож, змагання відбудуться з 22 до 25 вересня з 9 години. Парад відкриття 22 вересня о 12:30. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.